Плюси готелю Christofinia в Ая Напі – це чотирьохзірковий готель. Він знаходиться дуже близько біля Лачі Біч, і це все в районі Нісі Біч. Тут велика територія, абсолютно безпечна. Тут можуть біти, бігати, гратися ваші діти, і ви будете абсолютно заспокоєні, що з ними все буде добре. Великий басейн, також є маленький дитячий басейн з гірками, але в цьому великому басейні є також дитячий захід із маленькою глибиною, де ваші дітки можуть проводити багато часу. В цьому готелі нам подобається все, окрім харчування, тому що ми зараз притримуємось посту, тут велика кількість, звичайно, м'яса, але риби маленька кількість і взагалі однотипне харчування. Тому краще можна обирати взагалі тільки одні сніданки або без їжі ходити в ресторани, їсти по грошах, це виходить одно і те саме. Є ось такі різні плейграунди, де ваші діти можуть погратися, але все це їм набридає. Тут є аніматор.